Вы стали президентом Украины.
Ух ты!
Да. А где вы будете жить?
Где я буду жить? А где я должен жить? Я, честно говоря, ребят, не знаю, как там по этому мандату, где я должен жить.
Вы будете пользоваться государственными резиденциями, там есть на Ивано-Франковщине резиденция.
Ребят, пускай в этих резиденциях живут детки какие-то. Ну, какие-то лагеря отдыха или каким-то людям, которым это действительно нужно. Вот эти резиденции, я не вижу в них вообще никакого смысла.
Боже, якої великої душі людина! Який все-таки у нас співчутливий, жалісливий, милосердний, чуйний та альтруїстичний президент. Сказав, що віддасть будинки, які йому не належать, українським дітям. І ви знаєте, не віддав, бо чхав він на українських дітей.
В доме номер 29 на государственных дачах в Конче-Заспе, который стоял пустой 5 лет, начали проводить ремонт за бюджетные средства. Восстанавливать коммуникации, реставрировать, устанавливать сигнализацию. Так вот теперь там после ремонта живет Владимир Зеленский со своей семьей.
Він справді переїхав. Після сюжету в програмі «Схеми» в Офісі президента підтвердили, Володимир Зеленський справді оселився на держдачі, де колись мешкав Віктор Ющенко.
Він справді переїхав до Конча-Заспи. В Офісі президента відреагували на сюжет програми «Схеми» про те, що Володимир Зеленський оселився на свіжо відремонтованій президентській державній дачі з басейном та мармуровим санвузлом. Там до 2014 року жив Віктор Ющенко. За словами журналістів, попри передвиборні запевняння Зеленського, що в державній нерухомості немає сенсу, нині глава держави оселився в елітному передмісті Києва Конча-Заспі в резиденції, яку нещодавно відремонтували державним коштом.